Там є сніг
Тепер його, Саша, давай в честь.
Ай, танцювати?
Та будь ласка, потанцюй. Йдемо на зупинку нормально, бо я так хочу. Давай.
Що вже зняв?
Чекай зараз.
Що зняв цю хуйню?
Не знаю, все так лучше. Я хочу собі гуму купити. Давай. Як ти таку походку робив, давай таку походку. Ти от тако якось.
Все, Ютуб буде знати. Ей, скинете, пацани мені.
Давай ще, ще, ще раз. От раз, раз і все, бо я ще знімаю, будь ласка.
Чуєш? А це собі на сторінку кидай.
Потанцюй тако, да, да, тако ще, дрин, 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 давай. Давай тако, тако вжу, вжу, як ти. Тако руками, як ти тако, ту, ту, як зробив. Будь ласка.
Скинеш, скинеш Вася мені на стрім.
Та будь ласка, Бодя. Все.
Дивися, дивися.
Всі.